Рада вітати всіх на порталі Футуролог. Тема моєї сьогоднішньої доповіді – це наслідки освітнього маркетингу. І я хочу поговорити про відповідальність за участь у процесі моделювання покоління F. Вона відбувається в кількох аспектах. По-перше, якщо ми працюємо в освіті, уникнути участі у цьому процесі ми не можемо, як би ми цього не хотіли. Відповідно, є кілька напрямків нашого впливу на майбутнє покоління і участі в процесі моделювання. Перше – це безпосередньо те, що ми доносимо на заняттях. Тобто ті навички, ті компетенції, які ми даємо майбутнім фахівцям, впливають на те, якими послугами якого рівня ми зможемо користуватися у майбутньому. Друге – це особистий приклад. Відповідно, важливо, наскільки те, що ми говоримо, розходиться чи співпадає з нашими реаліями і нашим життям. Третій аспект – це те, що ми доносимо через різноманітні медіазасоби, зокрема через соцмережі. Вже якби не варто розраховувати на те, що наші сторіночки читають тільки там наші батьки чи друзі. Те, що ми репостимо, про що ми говоримо, впливає також і на наших слухачів, студентів і інших представників покоління F. І четверта складова – це, власне, маркетингова політика комунікацій тих програм, продуктів, закладів, які ми намагаємося просувати. Тобто, наскільки те, що ми обіцяємо тим, хто буде вчитися на наших курсах, тренінгах чи державних програмах освіти, відповідає товарній складовій маркетингової політики, маркетингового комплексу. Тобто приватні заклади дуже часто зараз обіцяють сформувати з слухача суперлюдину, що, в принципі, апріорі неможливо за такий короткий час. Державні заклади дуже часто обмежені в ресурсах, обмежені вимогами типових програм для того, щоб мати можливість динамічно пристосовуватися до змін на ринку, до змін навичок, які потрібні в тій чи іншій сфері. Скажімо, в електронній комерції потреби ринку праці можуть змінитися вже протягом навчального семестру. Відповідно, для того, щоб дійти до якогось компромісу, приватний сектор мав би більше наголошувати на якихось специфічних, спеціалізованих особливостях своїх курсів, а державний шукати все-таки засоби пристосування програм до вимог ринку праці. Окремий аспект бізнес-освіти також це те, що сучасна бізнес-освіта вимагає не тільки знань суто професійних, економічних, вона вимагає навичок лідерства, стресостійкості, вміння вирішувати конфлікти, вести переговори, І дуже часто такі програми тренінги ми намагаємося будувати самостійно силами економістів, фахових підприємців тощо. Якщо це добре працює для вже дорослих слухачів, тобто підприємці можуть обмінятися бізнес-ідеями, якимись своїми лайфхаками, то як надаючи якісь отакі от поради, навички для підлітків, для дітей, ми обов'язково маємо заручатися підтримкою психологів, практиків, які працюють саме з цим контингентом, для того, щоб чітко розуміти, що саме ми моделюємо. Дякую за натхнення Європейській школі лідерства та бізнесу та Наталії Юдіній.